Вечір. А я готую сніданок. Так, завтра часу не буде приготувати, тому я зараз готую. Так, вранці відварити варенички і все буде гаразд. Так, це підсмажила зелену цибулю. Якщо ви не знаєте, що таке зелена цибуля, це порій. Так. І додала сіль, перекрутила м'ясо відварне, свинина. І додаю мій улюблений, неправильно сказала, моя улюблена гірчиця коричнева. Так, і ось це ми зараз завернемо у тісто, і це будуть вареники. Забула додати перець. І як я придбала ось таку чудову машинку, дуже-дуже задоволена, тому що перець завжди свіженький, пахучий. І мелений перець не купую вже. Відкрию вам секрет, щоб ви не робили так, як я. А саме, відварила м'ясо, перебрала його, всі краплинки жиру видалила і викинула. А тепер воно сухе у мене. Чому я так робила? Бо донечка моя так дуже не полюбляє жир. Ну, дуже не полюбляє. Так, тепер будуть вареники несмачні. <laughs> Спробую якось щось інше. Беру бульйон, де вони варились, і додаю сюди. Мабуть, щось допоможе. Так.
Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 24 квітня сьогодні. І це мій корисний сніданок. І сніданок потрібно починати, ну, не то щоб сніданок, а початок дня починати з води. Так, я це роблю. Тепленьку воду п'ю. Але ж не забувайте поїти рослинки свої. І я не знаю, поливали цю рослинку чи ні. І якщо я не знаю, я просто наливаю воду у тарілочку, і рослинка сама знає, потрібна вода їй чи ні. Так? А нам потрібно нагадувати, щоб ми пили воду. Так, це такий відступ, але ж це важливо. Що ми будемо їсти? А ви вже спочатку відео бачили, що я готувала вчора, але ж на сніданок. Так, вареники. Тому, ну, не знаю тому. Вареники в мене переварились, так? Бо я щось шукала довго чогось. Я тут шукала, шукала, щоб вам розповісти. Ну, знов не про це. Вареники, так. І це дуже смачно, і я хочу вже вареники. Як завжди, я хочу їсти. Чому я хочу їсти? Так, я не хочу їсти в 9 годин, а в 10 годин я вже хочу їсти. Так. Да. Два рази харчуюсь. Іноді між прийомами їжі нічого не вживаю, а іноді частіше якийсь фрукт з'їдаю. Так. Так я не знаю, стільки багато. Ну, всього ж 7 штучок. Так. А я ж ще хотіла щось покласти. У мене є такий салат. Вчорашній салат. Чого його не з'їли? Мабуть, невкусний. Ні, дуже смачний. Але ж він з часником, і декому не можна було вживати часник. Тому я буду їсти вчорашній салат. Я завжди люблю свіженьке, а тут вчорашнє.
Так, не знаю, як я буду почувати після цього. Вздуття живота? Да яке там буде вздуття живота? Вздуття живота від переїдання. Так, від старої їжі теж може бути вздуття живота. Ну, я не можу викинути. Я не можу викинути таке багаття. Тут горішки, перець почистила, так? Ви ж вчора б дивились. Тому буду вживати вчорашнє. Все, смачного, бо зараз так заглинусь слиною. Я вже їм дуже смачно. І мені так дивно самої хвалити <laughs> свої страви. Але ж це дійсно смачно. І я не за цього включила, увімкнула. А хотіла показати. Дивіться, немає води вже. Рослинка випила. Так що не забувайте пити воду і поїти рослинки. Так. А я все ж хочу показати, які вареники смачні. Яка страва наша національна, так? Вареники. Так. І якщо ви будете додавати, як я, гірчицю, це дуже-дуже смакує. М'ягенькі, гірчиця на зубах смакує. Просто супер. Просто супер. Яка насолода. Який там ресторан? Не знаю. Мабуть, десь і роблять так смачно. Але ж вдома, ви знаєте, саме-саме найсмачніше. І цей салат ще краще на другий день. Так що я молодець, що <laughs> його не викинула, а вживаю. Горішки набрякли, як сказати. Журавлина теж. І перець. Це просто, просто, просто насолода. Дивіться вчорашнє відео, як я готувала. Це дуже просто, але ж неймовірно смачно. Сніданок дійсно смачний. Як готувати начинку для вареників ви бачили з початку відео. Як тісто я готувала, напишу в опису. Так. Хотіла сказати, як всі, але ж не будемо так казати. Кожна хазяйка по-різному робить. Я напишу, як я робила. Головне, тонесенько розкатати, щоб не було зайвого тіста, так, щоб не їсти багато тіста. Так. А зараз про компот. Компот з ревеню. Ревень – це дуже корисна речовина. Одного разу я дивилась відео, як вирощують ревень, як він трещить вночі, як росте швидко дуже. Так. І дуже-дуже зацікавилась цим продуктом. І іноді вживаю, так. Ми знаємо багато, а іноді нема часу, все швидше, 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 так? Так. Добре. Ревінь. З нього роблять ліки. Так, препарати з ревеню. Вони бувають такі. Така дія цікава. Якщо мала доза, то як в'яжуче. А якщо велика доза, то послабляюче. Так, а ви знали? Тепер будете знати. Так що одні й ті ж ліки діють як при діареї, так і при закрепах. Все. Про це більше не будемо розмовляти. У кого закрепи, використовуйте, а мабуть, купіть ліки з ревеню, чи використовуйте побільш. Побільш, так. Все. Все-все гарне. У нас росте на городі дуже-дуже багато гарного. А ви пам'ятаєте, як в дитинстві рвали паличку таку ревеню і жували? А я пам'ятаю. Так, все. Я ж поспішаю сьогодні. Як можна поспішати і балакати багато? Ревінь покращує травлення. І це дуже-дуже всім потрібно зараз. Так. От. А із кореня ревеню роблять ліки, які допомагають при псоріазі. Ну, не знаю, як закінчення сказати. Це треба купувати книжки з мови і вчити. Все. І ніякого цукру. Якщо захочете, додайте меду. А я навіть і мед сьогодні не буду додавати. Все. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось. Па-па.